Вітаю вас, мої любі! Маю для вас ексклюзив. Десерт, який не залишиться без уваги. Мусовий торт морквяно-горіховий. Екзотична нотка манго-апельсин, хрусткий прошарок карамелізованих горіхів, основа морквяно-горіховий бісквіт з додаванням кориці та мускатного горіха. Завершує композицію мус, що тане у роті. Такий десерт не лише смачний, він дарує незабутні враження. Виготовлений з найкращих інгредієнтів, підійде для будь-якої нагоди, святкування, корпоративи або просто для покращення настрою. Обираючи мусовий торт, отримуйте якісний смак, оригінальний дизайн і радість для ваших близьких.